Ми знаходимося на виїзді з Дніпра на Криворізькій трасі. Сталася аварія. Автівка Opel врізалась у заправку WOG. Попередньо ніхто не постраждав. На місці працюють правоохоронці. Аварія сталася близько десятої ранку. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимося на виїзді з Дніпра на Криворізькій трасі. Тут автомобіль Opel врізався у заправку WOG. Попередньо ніхто не постраждав. На місці працюють правоохоронці.
Кто подключил газ, мальчики, пожалуйста?
Розбите скло магазину на заправці. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось на виїзді з Дніпра на Криворізькій трасі. Тут сталася аварія. Автомобіль Opel врізався в заправку WOG. В результаті в магазині на заправці розбите скло. Попередньо ніхто не постраждав, на місці працюють поліцейські. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три.
На ходу стоит машина, ждет подключения. Пожалуйста, мальчики, подключите машину.